Де проживала велика кількість українців, була Кубань, тому українські революціонери поширили свою діяльність і туди. Ще весною 1941 року на Кубань таємно прибули перші підпільники, а у серпні того ж року з берега Азовського моря були перенаправлені головні їхні сили. Цією відповідальною і ризикованою операцією керував кубанець Петро Глек. Уже восени 1942 року був створений перший осередок ОУН у Єйську, який координував свої дії із центром у Маріуполі. Як і в інших містах, робота українців на Кубані перешкоджалася німецькою владою, яка робила ставку на русифікацію регіону і протиставлення його комуністам. Тому навіть культура, освіта та преса були російською мовою, і змінити це українці не змогли. Але попри це їм вдалося створити власні бойові групи із проросійського населення. Коли німці почали формувати з місцевих козаків військові підрозділи, оунівці взялися переманювати їх на свій бік. Таким чином вони збільшували свою чисельність та вплив у регіоні. Місцеві козаки і селяни, що під страхом смерті йшли на службу до німців, завдяки націоналістам отримали змогу здобути свободу для свого краю. І навіть коли Кубань знову зайняли комуністи, українці не припинили боротися за неї. У липні 1944 року на кубанський берег знову висадився десант ОУН, який очолив сотник Василь Плетень на псевдо Шум. Він разом зі своєю групою в уніформах червоноармійців таємно дістався до Кавказьких гір. Восени їхні сили створили дві сотні повстанського війська, яке отримало назву Козачої повстанської армії. Її метою була боротьба за волю Кубані проти червоних загарбників. Зброю вона отримала із таємно облаштованих напередодні складів у печерах Кавказьких гір. Загалом боротьба українців із комуністами на Кубані була запеклою, але, на жаль, передбачуваною. Коли на окуповані німцями землі повернулися совєти, підпілля ОУН почало занепадати. Цьому сприяла активна діяльність радянських репресивних органів та їхніх агентів, багато з яких були українцями. Та незважаючи на це, оунівці трималися аж до початку 50-х років. Саме тоді осередки на Донбасі та в Криму були остаточно ліквідовані. Війна козачої повстанської армії на Кубані припинилася в 1950 році, коли були вичерпані усі ресурси для спротиву. Але боротьба українських повстанців навіки увійшла в світову історію і досі тривожить російських пропагандистів. Друзі,